Отже, ми спостерігаємо вражаючу картину. Всі індустрії світу, усвідомлюючи те або не усвідомлюючи, продукують бісовщину. Провідні вчені, політики, артисти намагаються встановити контакт з духовними сутностями, вважаючи останніх високорозвиненими богоподібними особистостями, що володіють більшою силою, знаннями, ніж людина. Неважко здогадатися, що контакти з нефізичними істотами відкривають навстіж двері для бісів і диявола. При цьому християнство і церква займають провідні позиції в світі, так як продукують справжнє життя, любов, прощення, благодать і віру в Ісуса Христа, істинного Бога. Мільярди людей не поклоняються демонам і не захоплюються бісовщиною, а поклоняються Ісусу Христу, адже тільки Він – істинний Бог і життя вічне. Він народився в результаті непорочного зачаття і є Боголюдиною. Адже тільки Бог міг являти владу над усім творінням, зцілювати хворих, воскрешати мертвих, вгамовувати стихії, примножувати хліби і риби. Тільки святий Бог міг взяти на себе всі хвороби і прокляття світу і поглинути їх своїм тілом і кров'ю. Тільки Дух Бога міг зійти до пекла з померлого тіла і вийти з пекла переможцем. Ісус Христос воскрес! Він є істинний Бог і життя вічне. Він – єдина істина у всьому всесвіті. І кожен, хто вірує в нього, має прощення гріхів і життя вічне.